2015 приніс країні нову поліцію, скандальні закони для аграріїв та чергове збройне протистояння на Донбасі. Рік, що закінчується, поповнив історію в масштабах країни новими подіями, цікавими фактами та свіжими плітками. Проте політична арена – це лише зовнішній прояв того, що відбувалося в державі. Для пересічних українців 2015 приніс багато позитивних емоцій. Родинні цінності та спокій в країні хмельничани ставлять на перше місце серед підсумків року, що минає.
Багато також нових людей я зустрів, які стали мої ну, такими близькими людьми. Також багато нових ідей, нових якихось перетворень в цьому році. Надіюсь, що наступний рік теж буде збагачений такими перетвореннями.
Життя нормальне, хороше, слава Богу, внуки, діти здорові, працюють, навчаються. Чого ще хотіти? Бог не обідив здоров'ям, і все нормально.
Цей рік змінив моє життя повністю. Я зустріла людей, які, мабуть, будуть супроводжувати мене все моє життя.
Справжню гордість хмельничани відчувають за успіхи своїх рідних. Саме міцна сім'я та здоров'я в родинах – головні складові справжнього щастя, вважають подоляни.
У мене родилась правнучка. От. Сын зараз улетел, как раз полгода был дома, сейчас улетел в Америку на танкеру, там ходит по морям и океанам. Вот. А сын вернулся тоже оттуда. Вот. Ну, жінка выздоровела, трохи болела немного. И все, а я здоровый.
Ну, так як я мама, то, звичайно, мені найближче це успіхи моєї дитини. Нарешті в цьому році менше стало одиниць, значно менше. І мій хлопчик навчився досить таки непогано грати на фортепіано.
Саме терплячістю та витривалістю військових цей рік запам'ятався для українців, в чиїх родинах є захисники.
Запам'ятався тим, що люди наші дуже терплячі. От. І витерпіти такі переживання психологічні на рівні тому, що йдуть військові дії. От. Це терплячий народ України.
Война это, она запомнится, я думаю, всем нам. И хочется очень мира. А так, у меня внук родился третий. Так что это у меня радость очень большая. А потом что? Жарко было очень, тоже плохо вроде. Зимы нет, очень плохо. Снега хочется, мороза хочется. А так что? Дай бог, чтобы следующий год был не хуже.
Цьогоріч під час новорічних святкувань влада рекомендує утриматися від використання піротехнічних засобів. Своє ставлення до салютів висловили і перехожі на вулицях.
Я не люблю феєрверки, тому що вони лякають тварин.
Ну, Новий рік, особливо молодь, пов'язує, має великі надії, що все щось зміниться, хтось знайде другу свою половинку, хтось закінчить навчання, хтось це, хтось це. Ми вже старші надіємося, що Бог здоров'ям не обійде, що буде Принаймні не гірше, як було в попередньому році і так далі. А взагалі це ж таке очікування чогось незвичайного.
Люди вже не розуміють. А скільки жертв є там, то травмуються, то все, те ж треба якось розуму це робити вже. Та то наберу то саме і подойде, то руками він як буває брак, пальць відірвав.
Напередодні свят кожен планує зустріти Новий рік з особливим настроєм у домашньому колі або у веселій дружній компанії. Головне, щоб 2016-й приніс достаток у кожну родину та мир для всіх українців. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини, телеканал «Ексклюзив».